Україна готується до зимових викликів в енергетиці. Міністр енергетики Герман Галущенко у своїй промові на конференції Rebuild Ukraine у Варшаві подякував міжнародним партнерам за підтримку енергосистеми і закликав посилити технічну допомогу протягом зими. Герман Галущенко зазначив, завдяки допомозі союзників вдалося підготувати об'єкти інфраструктури до опалювального сезону та відновити частину пошкоджених потужностей. У пріоритеті захист атомних станцій і стабільність енергосистеми. І більше про ситуацію в енергетиці розпитаю Анатолія Замулка, тимчасово виконувача обов'язків голови Держенергонагляду. Я вас вітаю, пане Анатолію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Традиційно почнемо з оцінки стану енергосистеми на тепер. Який він?
Ну, якщо казати про поточний стан енергосистеми, то зрозуміло, що, як і завжди, в цей період ми маємо напружену роботу нашої енергосистеми. Чому? Тому що у нас осінньо-зимовий період уже, опалювальний період, це все в комплексі. Зрозуміло, що воно не дає розслабитися енергетикам в частині забезпечення живлення наших споживачів. Зрозуміло, що ті обстріли і ті виход з ладу нашого генеруючого обладнання не додали, як то кажуть, позитиву до всіх цих процесів. І можемо казати, що та генеруюча потужність в режимі там 9 ГВт – це для нас досить важливий, скажімо так, елемент підживлення в осінньо-зимовий період. Але на сьогоднішній день весь попит, який у нас іде по Україні з точки зору електричної енергії, він покривається. Теплова частина працює на належному рівні з точки зору, знову ж таки, опалювального періоду. Таким чином, можна говорити про те, що система на зараз, ми не можемо там зазіхати надалі, не знаємо, яка буде ситуація завтра, але говоримо, що на зараз система балансована, вона працює в достатньому керованому режимі і забезпечує споживачів електричної енергії.
Нещодавно Росія здіймала стратегічну авіацію, але без бойових пусків. Тим не менше, в Україні, зокрема і в Києві, оператори системи передачі дав команду на обмеження електроенергії в деяких районах. Чому задіювалися такі заходи?
Ну, дійсно, оператор системи передачі є на сьогодні, ну, в принципі, відповідно до кодексу і відповідно до закону, він у нас головний технічний оператор в частині діяльності збереження цілісності енергосистеми. Напевно, ми вже забули, як після 22-23 років у нас дійсно перед якимись такими масованими діями завжди відбувався таке призупинення подачі електричної енергії саме для того, щоб зберегти цілісність енергосистеми, не допустити розвалу.
Тому оператор системи передачі спрогнозував певні, скажімо так, проблемні ситуації, які можуть скластися, виявив ті вузли, де може з'явитися якраз критична частина по роботі самої енергосистеми, і, зрозуміло, зняв навантаження для того, щоб зберегти наявну генеруючу потужність для подальшої роботи. Ну, зрозуміло, що аби він цього не зробив і відбулися пуски і певні атаки, і зрозуміло, що могли би бути якісь негативи, то в цій ситуації наслідки, критичні наслідки для енергосистеми були б значно більші. Такі дії оператора дозволили, ну, скажімо так, дозволяють утримати енергосистему в балансованому режимі, навіть у разі, якщо виникають певні ситуації по враженню енергетичних об'єктів. Таким чином, це вимушений превентивний захід, який енергосистема реалізує саме для недопущення блекаутів в енергосистемі.
Яку оцінку можете дати опалювальному сезону, як він триває в регіонах, чи є порушення, чи з якими проблемами стикаються?
Ну, на сьогоднішній день можна говорити про практично 92, 3, 5% уже запущеного теплоносія в мережу. Які у нас класичні варіанти з точки зору порушень? Да? Ми знаємо, що постачання теплової енергії, забезпечення теплоносіями – це спільна задача як енергетиків, так і власників осель. На сьогоднішній день маємо певні проблеми, пов'язані з неготовністю теплових мереж саме внутрішніх, і це зупиняє подачу теплоносія. Вони зараз усуваються для того, щоб можна було швиденько подати тепловий носій. Да, є певні елементи пориву мереж, які теж у нас існують в системі, але це звичайна фізика процесу, тому що ми розуміємо, що подається тепловий носій, який в певних, скажімо так, слабких місцях може мати прориви. Але, як я колись сказав, значна задача якраз полягає в тому, щоб швидко це усувати і не допускати суттєвих зменшень температури в оселі громадян. Зрозуміло, що для нас критичним є питання, пов'язані з нашими прикордонними територіями. Там дійсно є проблеми доступу до саме теплоносія, саме до джерел. І там, ну, скажімо так, на сьогодні це якраз біль енергетиків в частині того, що ми не можемо дійти і забезпечити саме там теплом наших мешканців. Але з цим теж починаємо працювати в режимі того, щоб забезпечити хоча б якимось чином живлення і обігрів на тих територіях.
Пане Анатолію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду.